Доброго вечора, вельмишановне панство, пані та панове. Пропоную вам розклад на тему про відносини, про які ви питаєте і в особистих розкладах, і в загальних розкладах. Давайте подивимось на оракулі таку тему. Сигніфікація ваша буде, що між вами. Питання подивимось, що приховано, і майбутнє. Три питання. Що будуть показувати карти? Можливо, оракул зразу зазначить, і ви вже зрозумієте по сигніфікації, ваш це розклад чи не ваш. Тому уважно слухаємо сигніфікацію, цей розклад загальна одна позиція. Перевернути трилисник. Це не про флірт. Це не про гру. Це не про легкість. Це не поверхневість. Це не вдача, це випробування. Або зв'язок несе глибинну і кармічний зв'язок, а не розвагу. Тут не про розвагу. Далі. Годинник. Дивіться, буду говорити, не знаю, вкладуся я в одне відео чи ні, але хочу зазначити, щоб ви розуміли. Годинник час має значення. У вас є проміжок часу. Ви з цією людиною знаєте не один день і не один рік. Події між вами не випадкові, вони вчасні. Приходить тоді, коли щось у долі дозріло. Це може бути запізний, наприклад, шанс, своєчасний урок, повернення зв'язку в потрібний момент. Повітря. Між вами є ментальна, енергетична, невидима комунікація. Можете писати, ми розійшлися, ми один з одним не спілкуємось, я взагалі не хочу бачити, чути. Це для тих, що це не має значення. Думки, передчуття, відчуття один одного, навіть на відстані. Може йти мова про дистанцію, тут і вже вказано. Легкість у спілкуванні, коли вона є у вас, якщо у вас є спілкування. І водночас у вас є нестабільність повітря, це повітря.
Карта предків. Зв'язок родовий, кармічний, з глибинним минулим історії. Можу зазначити, що ви з цією людиною можете бути одружені, жили разом, у вас можуть бути спільні діти. Ви могли і в інших втіленнях зустрічатися з цією людиною, ви могли проживати вже з цією людиною. Це карта предків, це карта не про легкий прогулянку, це не випадковість, це не розважальний зв'язок, це взаємодія кармічної природи, де час усе ставить на все на свої місця. Інколи повторення долі предків або родове завдання, яке ви разом проходите. Це не випадкова людина, це з ким треба пройти важливу точку. Це не легкість, це не вау. Розумієте, тут розклад для людей, партнерів, з якими і важко, і ви постійно повертаєтесь, або ви все одно взаємодієте, ви один одного не втрачаєте цей зв'язок, що б ви не робили і що б ви мені не писали. Це для тих людей, які перебувають або перебували в партнерстві дуже довгий час і можуть навіть мати спільних дітей. Час поставить все на свої місця. Є сильний енергетичний контакт. Ви щось повторюєте з цією людиною. Ви можете виправляти родовий сценарій з цією людиною. Це зв'язок, який приходить не для гри. Це не легкість. Це глибинна трансформація. Якщо з вами зрезонувало, дивимось далі. Подивимось, а що приховано? Господар ліса. Чаклунка. Значить так. Чаклунки господаря ліса. Тут у нас чоловік вийшов господар ліса, а жінка буде чаклунка. Зараз я подивлюся, які тут ще будуть карти. Ага, перевернута хандра, наслідки, доля. Дивіться. Байдуже, хто зараз дивиться. В тому сенсі, чоловік ви або жінка. Буду говорити, якщо чоловік, контроль, сила, енергія, володіння, людина, яка є свій магнетизм, є свій вплив, є вище я, до речі, відчуває. Прихована ця людина, можливо, це ви.
Ви відчуваєте свою партнерку, якщо ви чоловік. Тримаєте її енергетично, навіть якщо вона мовчить. А мовчати вона може, тому що тут чаклунка вийшла. Якщо ви жінка, ви чаклунка, а чоловік, ну, повертаєте, тобто. Про що тут чаклунка? Тут не про третіх лиць і не про магію. Це про вас. Ви теж впливаєте на цю людину інтуїтивно, енергетично, а можливо навіть магічно. До речі, про наслідки я можу так сказати, якщо ви щось робили, там, то ви теж побоїтесь, що може прилітити. Якщо не робили, то ви розумієте, що з цією людиною у вас можуть бути наслідки не в тому сенсі, що прилетить, а в тому, <laughs> що вам постійно приходиться це все випробування проходити. Розумієте? Ви, якщо жінка, та карта внутрішньої жіночої сили, магії і бачення. Ви бачите цю людину наскрізь. Вам навіть не потрібно нічого говорити, ви відчуваєте кожен. Це дві карти разом, господар ліса і чаклунка, це дуже сильний енергетичний тандем, яка з'єднує на рівні сили. Хандра перевернута – це пробудження емоцій, це неспокій і повернення почуттів. Наслідки я вам вже сказала. Ви можете просто аналізувати, а от як буде, а що буде, а от якщо ми там будемо разом, а якщо ми розстанемось, от в такому сенсі. І також це може бути щось змінюватися у вашому житті. Доля, ну, головна така карта, так, яка вже говорить, що цей зв'язок ваш, він доленосний, його не можна просто відкреслити, відокремити або просто забути. Ви не зможете забути один одного просто. <clears throat> Ви прийшли, <clears throat> я приношу вибачення, аж горло стало першити. Ви прийшли, щоб пройти якийсь сценарій. Дуже важливий. Бо, ну, обоє. Сильна у вас енергетична взаємодія, такі, можна так сказати, магічні тяжіння або тяжіння, яке ви не можете просто описати, що це і як це. Взаємний є вплив, доленосність, страх якийсь наслідків, або це про те, що я говорила, Можливо, те, що ви відчуваєте, що це буде нелегко. Пробудження після емоційної, можливо, паузи ще може бути. Ваш зв'язок, який ви обидва відчуваєте на рівні сили і долі. Зараз буде частина друга. Ми подивимось ваше майбутнє.